Привіт, дівчатка! Прийшов час робити корекцію на моїх нігтях. Їм чотири тижні і відносилися вони ідеально. Хочу відмітити, що втирку, яку я втирала на гель-желе від Easy, трималася до корекції. Серед вас знайдуться ті, хто люблять об'ємний декор. Знімаємо старе покриття та відштовхуємо кутикулу, а потім зрізаємо. А поки нігті проходять стандартну підготовку, хочу вам трішки розповісти про сьогоднішній дизайн. Пробую відтворити на нігтях імітацію акрилоацетатних прикрас, або так званий черепаховий принт. На перший погляд дизайн здався мені дуже легкий, і я не відпрацювала його на типсах, проте потім пошкодувала. Я вже хотіла нафарбувати нігті однотоном і забути про цю ідею. Але потім я зробила глибокий вдох і змогла все ж таки відтворити щось подобне на акрилоацетатні прикраси. Дівчатка, кому подобаються мої відео та бажаєте, щоб в майбутньому я їх робила частіше, ставте обов'язково сердечко та пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І ось ми перейшли до самого дизайну. Щоб отримати таку прозору медову текстуру, мені потрібно було змішати базу з оранжевим кольором. Далі нам потрібно на вологий топ зробити декілька темно-коричневих та чорних крапельок, а потім знову нанести нашу медову текстуру. І подивіться на результат, що в нас вийшло. Мені вдалося повторити акрилоацетатні біжутерії, якщо так, пиши в коментарях.